Шановні українці, я хотіла вам повідомити гарну новину. Ми живі, і це саме найкраще. А щодо цієї ситуації, що відбувається в Україні, я можу тільки мовити одне. Про те, що війна, вона буде не рік, не два. Нам потрібно або призвикати до тих умов, в яких ми знаходимося, або, якщо хтось слабкий, виїжджати за кордон. Так, з одної думкою я погоджуюсь з тим, що потрібно залишити ті кордони, які зараз, звільнити ті кордони людям, які зараз захвачені, тому що наші воєнні військові не можуть їх звільнити. І тому приходиться нам, на превеликий жаль, довго затяжно воювати. Хоча це можна було б зробити набагато швидше. Так, це перше. По-друге, в кого є маленькі діти, я раджу вам звернутися до місцевої влади щодо того, щоб ваші місцева влада вам допомогла з освітленням. Принаймні якісь фонарями, лампами, які можуть вдома освітлювати, щоб діти не боялися цього. І також привчати дітей до різних ігор, які можна буде в темний час доби. Або просто, як би сказати, підстроїти графік під те, щоб можна було дітям лягти раніше спати, відпочивати. Це тим дітям, яким до 2 років. Після 2 років, звичайно, навпаки, цікавіше навіть з ними, тому що можна з ними більше поспілкуватися. Ця війна йде на користь нам тим, що ми можемо об'єднуватися в сім'ї. Ми можемо спілкуватися, ми можемо побачити один одного з іншої сторони. Телефон вже не сильно нас цікавить буде, тому що ми світло вимикають. А ми побачимо, чим діти наші займаються, чим захоплюються. Ми можемо з ними поспілкуватися. Принаймні, ми можемо навіть їм чимось допомогти. Вони можуть нам допомогти, ми можемо бути однією сім'єю. Нас війна привчає до того, що ми є сім'єю. Я дуже всім рада за ваше розуміння.